Вітаю вас, ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і ми говоримо про ситуацію у Ніжині. Нагадаємо, що чотирнадцятого вересня російські безпілотники атакували Ніжинський район, уламки збитого шахеда впали в центрі Ніжина. На околицях Ніжина зафіксували влучання російських безпілотників у два підприємства критичної інфраструктури. Під час ліквідації наслідків атаки Російської Федерації на Ніжин зазнали травм четверо рятувальників. Вони гасили пожежу на приватному підприємстві, яке займається паливними матеріалами, та на автозаправці, що поруч. Ці об'єкти російські війська атакували кілька разів протягом дня. Ми телефонували нашій гіперлокальній кореспонденції Суспільне Чернігів у Ніжині Анні Авраменко з проханням розповісти про ситуацію в місті. І давайте ми її послухаємо.
Вчора Ніжин був під повітряною атакою понад шістнадцять годин. Вранці містян сколихнула новина, що уламок безпілотника з бойовою частиною впав прямо в центрі міста. Далі сталося влучання по критичній інфраструктурі. Десь о шістнадцятій годині ніжинці почули вибух. Це було влучання в приватне підприємство, яке займається паливними матеріалами на околиці міста. Люди, які живуть неподалік, кажуть, що вибух був дуже потужним. Згодом почули, як пожежні машини одна за одною мчали на місце влучання. Повторно поцілили в те саме підприємство вночі. Також був дуже потужний вибух, і по всьому місту видно було зарево від пожежі і величезний стовп чорного диму. Також ввечері через повітряну атаку виникали проблеми із електропостачанням у деяких районах Ніжина. Загалом люди кажуть, що хоч і страшно, але в укриття не йдуть, бо воно або далеко від дому, або вони бояться не встигнути дійти, поки над головою гуде. Тому ховаються в коридорах, використовують правило двох стін.
Спілкувалися ми також із міським головою Ніжина Олександром Кодолою. До вашої уваги його коментар. Вітаю вас, пане Олександре, Ірина Воробей, Українське Радіо Чернігів. Ми з вами говоримо про ситуацію, яка відбувалася і відбувається у Ніжині. В якому стані зараз знаходяться комунальні структури? Чи є в Ніжині світло та вода? Чи працюють лікарні та школи? В якому режимі це все відбувається? Про що думають люди? Чи працюють комунальники? Тобто Ніжин після масштабного шахедного нападу. Про це все і прошу розкажіть.
Мушу зазначити, що це, очевидно, був вчора найбільш масований повітряний удар за час повномасштабного вторгнення, оскільки наше місто атакували понад шістнадцять годин, була безперервна повітряна тривога, громада атакувала десятки ворожих безпілотників. Дякуючи Збройним силам України, багато безпілотників було збито. В той же час були зафіксовані прильоти по об'єктах критичної інфраструктури, не буду називати, які саме. Одне з підприємств зазнало подвійного ураження з перервою в декілька годин, в результаті чого частково без електроенергії були частина вулиць нашого міста, декілька районів, не було також частково водопостачання, але наразі вже все відновлено. Дякуємо всім комунальним службам, енергетикам. Також, як відомо, прямо в центрі Ніжина біля готелю впав серед білого дня практично цілий ворожий безпілотник з бойовою частиною. Тільки, дякувати Богу, ніхто не постраждав і не було, скажімо так, руйнувань навколишніх будівель, тому що наслідки могли би бути дуже поганими. Це самий центр міста, де постійно дуже багато людей. Також в день вчора була атакована приватна нафтобаза, яка розташована на території нашої громади, в результаті чого виникла велика пожежа. Для ліквідації наслідків цієї пожежі було залучено понад двадцять одиниць рятувальної техніки, дуже багато рятувальників. Було знищено дуже багато майна, це і резервуари з пальним, і заправка, яка стояла поруч, автомобільна техніка цього підприємства, будівлі. Один з рятувальників під час ліквідації пожежі зазнав отруєнь аміаком і був доставлений до лікарні. Під вечір, коли вже вдалося затушити цю пожежу і залишилася е, частина рятувальників для моніторингу ситуації, відбувся повторний приліт близько двадцять другої години, в результаті чого троє рятувальників отримали осколкові поранення і були доставлені також до міської лікарні для надання медичної допомоги. Тобто виникла повторна пожежа, яку також знову довелося тушити нашим працівникам Де Ес Ен Ес. Тому, ну, наразі ось така ситуація. В принципі, достатньо серйозні наслідки для нашої громади, але вони, повторюю ще раз, могли би бути набагато гіршими, якби не наші Збройні Сили України, які збили дуже багато дронів. Наразі місто живе, працює, всі комунальні служби, всі структури міської ради, нашої громади знаходяться на робочих місцях і працюємо над поверненням міста до нормальної життєдіяльності. Ті установи, в тому числі школи, працюють в штатному режимі, але якщо повітряна тривога, звичайно, що школи в першу чергу реагують і вчителі переводять негайно всіх дітей до укриттів. У нас на сьогодні вже всі школи забезпечені укриттями, чого не було на початок, наприклад, повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, тільки половина шкіл мали можливість працювати. Тому для нас це дуже важливо, щоб всі заклади максимально були з укриттями, особливо в нашій прикордонній Чернігівській області.
Пане Олександре, в телеграм-каналах можна було бачити, як уламки шахедів падали на приватні подвір'я ніжинців. Що потім з цими уламками?
Ну, уламки – це вже від збитих дронів. Дійсно, були зафіксовані такі факти. На місце були викликані працівники Де Ес Ен Ес, поліція, щоб Вони обстежили і території, і самі уламки, щоб не було, можливо, якихось повторних детонацій чи вибухів. Тому я і через вас маю можливість сьогодні, як через засіб масової інформації, звернутися до всіх мешканців Ніжина, нашої громади, що якщо ви виявили такі уламки ворожих дронів, то треба негайно повідомляти поліцію і служби Де Ес Ен Ес, щоб вони могли вчасно відреагувати і перевірити та і прибрати загалом цей непотріб.
Я в інтернет-мережі читаю, що Ніжин сім разів обстрілювали протягом чотирнадцятого вересня.
Ну, насправді набагато більше. Я особисто в небі бачив понад десять безпілотників. Це, мабуть, мова йде про сім прильотів, можливо. Ну, тут орієнтовно десь така кількість. Але обстрілів було значно більше. Я думаю, десятки ворожих дронів, не один десяток, а, я думаю, двадцять-тридцять ворожих дронів кружляли навколо міста. Були і розвідувальні дрони. Ми помітили, зокрема, Орлан десять, здається, розвідувальний дрон великий. Ворог проводив дорозвідку і, очевидно, саме після дорозвідки провів повторний повітряний удар по нафтобазі.
Пане Олександре, все ж таки розкажіть, будь ласка, як відбувається навчальний процес у Ніжині? Тобто діти навчаються онлайн, офлайн, як то зараз це відбувається, враховуючи?
Ну, дивіться, у нас для Ніжина, як і для всієї області, наразі ситуація практично однакова. Тривоги практично безперервні, і в Ніжині сьогодні більше є тривога, на жаль, чим її немає. В цих умовах ми вимушені були шукати вихід, як нам в першу чергу навчати дітей, оскільки освітній процес – це дуже важливо, щоб діти все-таки могли навчатися і отримувати знання. Ми спочатку запросили директорів шкіл, голів батьківських комітетів на таку нараду, де почули їх думку. Всі представники шкіл були за те, щоб було все-таки очне навчання, щоб діти могли отримувати кращі знання, чим дистанційно. І, звичайно, що у разі повітряної тривоги вони будуть вимушені переходити в укриття. Але навіть і під час дистанційного навчання, у разі повітряної тривоги, ви знаєте, що навчання переривається. Тому представники шкіл за очне навчання. Але в той же час, коли ми цю інформацію поширили, дуже багато було коментарів тих батьків, які за онлайн навчання. Я доручив управлінню освіти провести опитування, ось таке голосування серед батьків всіх шкіл, всіх класів. Управління освіти його провело за два дні, надало результати, де переважна більшість проголосувало саме за очне навчання. дев'яносто три відсотки всіх батьків взяли участь в опитуванні. Я скажу, що це високі результати, це дуже репрезентативно. Тому батьки висловились так само за очне навчання. В такому режимі ми і продовжуємо сьогодні навчання в школах, тобто батьки приводять дітей до школи, якщо повітряна тривога, діти спускаються в укриття, де є можливість, там продовжується навчальний процес, де укриття дозволяє, воно велике, там і більш облаштоване, де немає, то діти чекають відбою. Ну і все-таки багато батьків, давайте говорити відверто, просто не мають можливості залишати дітей самих вдома, якщо вони йдуть на роботу, тому це також відіграє певний фактор. Ну і на сьогодні ми надаємо безоплатне харчування всім школярам нашого міста. Деякі батьки в тому числі і цьому віддають перевагу, що в школі в тому числі дитина може бути нагодована.
Пане Олександре, у своєму інтерв'ю ви говорили про те, що постраждали рятувальники. Чи є у вас інформація, в якому вони на сьогоднішній момент стані?
Троє рятувальників були доставлені з вогнепальними осколковими пораненнями плеча, ділянки правого гомоторексу, а також з гіпертонічною хворобою і гострою реакцією на стрес. Ну, дуже серйозна була пожежа. У одного з рятувальників опіки правої верхньої кінцівки, ще в одного отруєння аміаком. Всім надається лікування, тобто зазначається, що це легкого ступеня ураження, але в той же час ми бачимо, наскільки підступний ворог, і ну, це також дуже небезпечно бути на місці прильоту, тому що ворог може наносити і повторні прильоти, як ми бачимо, і це вже було не один раз в нашому регіоні. Хочу ще раз подякувати і всім рятувальникам, працівникам Де Ес Ен Ес України, які, ризикуючи і власним здоров'ям, і власним життям, допомагали і працювали над ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації на всіх об'єктах, куди були прильоти. Я дякую нашим Збройним силам України, які максимально мінімізували наслідки для нашої громади, оскільки якби всі дрони досягли свої цілі, очевидно, що ситуація була би у нас набагато гірша. Ну і саме головне, що немає жертв, що всі люди живі, здорові, це дякувати Богу і нашим Збройним силам України.
Окрім того, ми телефонували до волонтера Ігоря Волосянкіна, запитували, що відбувалося в Ніжині та як ніжинці реагують на атаки шахедів. Слухаємо Ігоря Волосянкіна.
Вчора ми між собою казали, як зоряні війни справжні були в небі, справжні такі баталії, тільки в кіно можна було побачити до сих пір наочно. А, а якщо по факту, було достатньо багато збиттів, я не рахував, було кілька і влучань. Ну, я так і ще за старою звичкою журналіста хожу по кацапським паблікам. Вони там дуже пишаються, що влучили в аеродром Ніжина і показують кадри, там, до речі, відео хтось знімав з електрички, ну, на кадрі був дим. Ну, хотілося написати, що малофонні у нас немає аеродромів поблизу залізниці. Насправді було влучання, людина втратила свій бізнес. Оскільки я мешкаю безпосередньо біля пожежної частини, то мені як нікому видно, як вони реагують на це. Не тільки мої всі ніжинці, найпозитивніші слова благодарності працівникам вогнеборцям нашим Д С Н С. Щодо людей, ну люди в Ніжині, як люди скрізь в Україні. Частина була, звичайно, налякана, ну, частина на це реагувала інфантильно. Ну, це ж люди, вони всі реагують по-різному, але вражень точно всім вистачило за вчорашній день. На цей раз це ж не перша така атака на наше місто масована. Раніше світло, вода зникали на якийсь проміжок часу, але за вчорашній день і наразі таких перебоїв не було. У всякому випадку, у тих місцях, де я, може, в якомусь, в якійсь частині міста і зникло, але навряд чи світло і вода були. І є на даний момент.
Ми будемо продовжувати стежити за ситуацією в Ніжині і оперативно реагувати на події, які там відбуваються. На сьогодні все. Дякую вам за увагу.